Добрий день, малята! Рада вас всіх вітати! До нас сьогодні у гості прийшов ведмедик Ням-Ням, той самий, який приносив нам вже кошик з фруктами. Дивіться уважно на екран. Ведмедик хоче вам задати декілька завдань. І якщо ви на них будете відповідати, ми будемо заробляти зірочки. Якщо ми з вами наберемо чотири зірочки, ведмедик Ням-Ням покаже нам веселий мультик-пісеньку. Отже, дивіться на екран та розпочинаємо. Перше завдання – відгадування загадок. Слухайте уважно. Народжується з квітки, його всі люблять дітки, заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану скажіть, малята, то що ж воно таке? У чому багато заліза? Це яблуко. Так, слухайте далі. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла, діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Що за фрукт схожий на лампочку? Це груша. А наступна загадка. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку. Що це за синій фрукт? Слива. Далі. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш віконце, грона сповнені всі сонця, кожен скуштувати рад, соковитий виноград. Так, виноград росте на лозі. А наступна загадка. Наче яблуко великий, і смачний, і соковитий, є гладенький, бархатистий, весь червоно-золотистий. Який це фрукт, який бархатистий? Це персик. Він бархатистий. Дивимось на екран. Малята, ми з вами заробили першу зірочку. Давайте далі. Наступне завдання. Подивіться уважно на малюнок та скажіть, що ви бачите на малюнку?
Що роблять діти? Діти збирають фрукти. Повторіть, будь ласка, це речення. Діти збирають фрукти. Дивіться сюди. Що роблять діти? Діти купують фрукти. Повторіть, будь ласка. Діти купують фрукти. А що ми бачимо на цьому малюнку? Ми бачимо банки з варенням, так. А варення хто варить? Або матуся, або бабуся. І тато може зварити. Ось давайте скажемо: матуся варить варення. Малята, ми вже заробили дві зірочки. А тепер наступне завдання. Слухайте уважно мене та повторюйте за мною речення. Будемо з вами вимовляти звук Г. Га, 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 сіра гуска вибіга. Повторіть, будь ласка. Га, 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 сіра гуска вибіга. Наступне речення. Ги, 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 гусці ми не вороги. Ги, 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 гусці ми не вороги. Наступне. Го, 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 тож сумуєте чого? Го, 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 тож сумуєте чого? І останнє речення. Гі, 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 гусенята дорогі. Гі, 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 гусенята дорогі. Молодці! А тепер дивимося. У нас було з вами дві зірочки.
А тепер давайте ми подивимося, скільки у нас стало тепер зірочок? Тепер у нас три зірочки. Давайте виконаємо наступне завдання. Подивіться на малюнок та скажіть, де лежить яблуко? Яблуко лежить у вазі. А зараз де лежить яблуко? Яблуко лежить перед вазою. А тепер де лежить яблуко? Яблуко лежить за вазою. Молодці! Подивіться, ви вже заробили четверту зірочку. Ням-няму дуже сподобалось, як ви займаєтеся. І тому він дарує вам веселий мультик-пісеньку.
Пішли! Фарміс показують костюмоване фруктове шоу. Я яскраве яблуко червоне, я дивись. Можеш з'їсти зараз одне, давай, не соромся. Я банан, з'їж мене із чимсь, такий смачненький я, не забудь почистити. Грона винограду ми солодкі та хрумкі, смачніші ми за солодощі, тільки спробуй ти. Ми полуниці, дивись на семена, стиглі та блискучі, нам справді весело. Я Апельсин, я вам допоможу. Їжте мене повністю або пожуйте скибку. Я смачненький кавун, а також соковитий. Любите мене ви їсти, не їжте тільки кістки.
Ну що ж, малята, сподіваюсь, вам подобалося. Я буду чекати на наступну зустріч з вами. Пока-пока!